Коляда для тих, хто в неволі. До стін Івано-Франківського СІЗО завітав вертеп. Нині тут перебуває близько чотириста шістдесят прикарпатців. Серед них п'ятеро неповнолітніх віком від дванадцяти до вісімнадцяти, які скоїли важкі злочини. Саме вони, каже керівництво пенітенціарної служби, нині як ніхто мають відчути дух Різдва, адже попри те, що стали на злочинний шлях, це все-таки діти.
Ну, діти є діти. Ну це ж свято для дітей в першу чергу. Вони ж, ці діти теж потребують і ласки, і, і втіхи.
В актовому залі слідчого ізолятора розгорнулися події тисячолітньої давнини. Про народження Спасителя світу сповіщали маленькі пастушки, волхви, воїни, цар Ірод та янголи. Всі ці герої – вихованці Угорницької школи-інтернат. Спостерігаючи за таким яскравим дійством, затримані згадували різдвяні свята на волі у колі рідних та друзів. Не приховували хвилювання і деякі жінки, адже їхні діти залишилися без материнської ласки.
Дуже приємно, дуже сподобалось. Діти старалися. В кожного, я розумію, що в кожної мами є діти. І це дуже важко. Завжди, коли бачиш дітей своїх, згадуєш.
Вперше довелося побувати у стінах СІЗО і юним акторам. Від хвилювання діти забували завчені слова. Однак після посмішок затриманих без жодних вагань продовжували грати виставу.
Класно, якось неожиданно, ну, трохи страшно.
Чого боявся?
Не знаю, напевно, через те, що перший раз тут. Не дуже приємно. Не хотів би таким бути.
Яскраву коляду вихованці Угорницької школи-інтернат влаштували для керівництва обласного управління пенітенціарної служби, адже ця установа опікується сиротами ось уже понад десять років поспіль. Тож після театралізованого дійства ці хлопці та дівчата отримали щедру коляду.